Буль, буль, буль. Що він буде зараз робити? А, мене вже радіація. Я зараз приход від радіації зловлю. Треба... Вийшли ми з тобою, значить, на поверхню, ходимо собі, гуляємо, і тут така малесенька рибиночка отам плаває. Ну, бичок. Я в дитинстві таких ловив. Ну, таке жирне, знаєш. С... Бля, я бач, я... Трошки ми його ранили. Подивись, яке воно велике, яке страшне. Це сом. Чорнобильський сом. Ну, він пливе до мене, як підводна лодка, блядь. Ну, я, я зараз приход від радіації зловлю. Треба... Треба перевірити труси. Ух, сухі. У мене зараз ніч на дворі, я в навушниках. І ти, худоба, ти, ти зі мною отак? Шльондра ти така. Ну, мені здається, ми неправильно робимо, що так з ним стріляємось. Ну, ну це просто він мене вивів, він настільки мене взбісив і настрашив. Хм. А сюди ми можемо йти? О, Альоші, синенькі. Це, мабуть, знаєш, в неділю біля якогось там ганделика ходять ось такі клієнти, ні? Щось схоже. О, ви мене побачили. О, о, о. І що ти будеш робити? Ага, тікати? Ну, тікай. Там літаючі птеродактилі. В принципі, все добре. А ось сюди ми можемо зайти в цей ангарик. Нам потрібно обміняти на дрободанчик. Якщо щось, ми будемо відпрацьовувати тут. Живим я не дамся. Як цьому сому. Сому хіросому. Дивись, скільки тут всякого є. Ресурсиків всяких. До дробовичка. І до автоматика. Ми, ми стільки всякого знайдемо зараз. Ой-ля-ля. Я, я таке люблю. Тільки чому мене, знаєш, цей екран в крові? Я ж нікого, ні від кого не получив плюхи більше. Це так радіація мене доконати хоче, чи що? Мені це не подобається. Ну, будемо чесні, тут, мабуть, є певне обмеження, тобто ми від такого фону не можемо померти. Але життя нам, в принципі, трошки з'їло, ну, певний процент. Не сильно страшно, але обідно. Ух ти що, я наверху бачу когось. Це може бандит? Ну на ньому ніяких відміточок нема. Скоріше за все, це бандит. Так що будемо відпрацьовувати. Готуємось до бою і повзаємо по кущиках. Я тучка, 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 мене ніхто не має побачити. Я можу зробити, знаєш, такий висновок. Якщо це труп загину Силантія, ви бачиш, тут є намальований оцей корона, то значить вони поклоняються цьому Силантіуму і відповідно цій цар рибі, великому сому підарасу. Це означає, що проти них, відповідно, діють бандити. Тобто оці якраз люди їх і побивали. Нам взагалі субтитри пишуть бандит, він так-то, так-то. Підійдемо ближче, може. І в цей дом як нам би зараз зайти. Давай підлікуємось. Я пропоную, знаєш, яку ідею? Дивись, ми маємо оптичний приціл. І він зараз нам якраз пригодиться.
Оптика чотири ікс. Оптичний приціл з чотирьохкратним збільшенням та зміною фокусною відстанню. Дивись, ми його зараз надіваємо. Я тобі показую, як потрібно працювати в зонах, де відстань грає певну роль. Майстер-клас. Безкоштовний. А далі буде по п'ять гривень за один вистріл. Бачив? Все. Чувака нема. І відходимо назад. Нічого не треба робити. Хіба креветок трошки боятись можна. Ну що, я собі пливу, нікого не чіпаю, абсолютно. Абсолютно, я нікого не чіпаю. Все акуратно, ми йдемо далі. По цьому озерочка. Мені треба ще глянути на карту, де я є. А, я не в ту сторону пливу, нічого страшного. Розвертаємося. Все добре, все під контролем, все супер. Нікого не чіпаю, я собі просто пливу. Угу. Добре, ага, ясно. Я тебе зрозумів. Плавай собі далі. Я собі грибу, грибу, нікого не чіпаю. Глянь на це віддзеркалення вогню е, в воді, бачиш? Дуже ар ті ікс працює, значить. Знаєш, я такий би на якомусь цьому авіаносці пливу. Так дуже важко управляти ось цим лодочкою цією маленькою. Все, мене ніхто навіть не зачепив, ні разу. Блін, дуже тут, знаєш, якось атмосферно, все в такій жижі, в муті, в цьому зеленому хомуті. Я би тут не наважився, знаєш, плисти сам. Хоча, знаєш, в дитинстві я міг це, залізти в таке болото за рибою, за карасиком, щоб його зловити, руками навіть. Що мені і, в принципі, тут би було, здавалось, раєм. А ще тут дві які підсвічування є, оці зелені штучки, бачиш, що світяться. Класно дуже зроблено. Але як їх позбирати? Їх можна прямо з лодочки? Ну, може ми... Я ді... Чекай, а ну я спробую. Є! Ого, супер. Ти знаєш, щось тут дуже шумно стає. Я цю теж хочу дістати. Ну це як, знаю, як з прилавка якусь сосисочку дістати, цікаво. Оп, є. Чекай. Блядь! Це що за дитсадок якийсь нах? Мені сказали, що тут просто дрезину треба забрати. Тут ще щось і велике є. Пахне, пахне смаженим. Я не знаю, чи я все правильно роблю отут конкретно. Мені здається, що все вірно. Ну тут більше нема куди. Хоча... Ні, там теж занадто високо. Я таки не дістану. Світло тушимо і йдемо виконувати тут місію. Яка у нас тут місія? Чекай, ми все вірно? Так, ми на місці, да, все правильно. Щось в воді дуже велике там плаває, булькає, хлюпається. Мабуть, знаєш, варто і глушник зняти. Хоча хай буде. Не розібрався в ситуації. Що таке? Що таке? Чому ви на мене на... нападаєте, мужчинчики? А все добре.
Все, лежати, копатись. Все, більше ніби нікого немає. Значить, ми тут можемо тепер спокійно все забирати, все, що погано лежить. Чекай, цей рычажок за що відповідає? Давай його, ну, потягнемо на себе. Навіть так. Хм. Угу. Але чекай, пек... спочатку ми туди не підемо. Я хочу тут добряче все оглянути. Бачиш, тут скільки всякого штучок лежить, всяких різних. Тому чекай. Ми себе лишаємо потенційних прикольошечок. Ой, я хочу ще й в ці двері зайти. А, це цей ключ, що нам дали ось ці два полонених хлопчика. Ми сюди зайшли, і тут що нас чекає? Ой, ой-ой-ой-ой, що це за штука така хороша? А, мабуть, по типу П Н В. Прилад нічного бачення, так? А, давай скористаємося ним. Треба його підзарядити. Ну, ну, о, це діло. Ми будемо тепер, знаєш, в нічну пору вести спецоперації тихі, що нас ніхто не помітить, як справжні сплінтери. Що в нас тут, що? Якась звукозаписочка.
Переважно накопичується у мулі та внаслідок.
Вона вже наговорилась, все, ми можемо продовжувати. Де ми зараз ще є? Що тут таке цікавого? Тут не дуже добре мені знаходитись, але тут бачиш, що є всякі заначки, так що тут треба все дивитись, обшукувати. І дивись, ми ще з тобою знайшли модифікації до калашика. Що це саме? Ану, давай надінемо зараз, перевіримо. Що ми знайшли? Спортивний приклад, але у нас є краще, важкий приклад з руків'ям, так що, ну, це якась туфта. Хоча, бачиш, ці е, довгі стволи та компенсатори, вони додають е, пошкодження для нашого автоматика, тому, в принципі, є їх сенс надіти. Давай одягнемо. Хоча, давай цей коротший, він трошки якось виглядає більш стильніше, бо ця така довга пушечка, що мені аж не подобається. Я буду комплексувати. Червоний лазер хай буде, і збільшений магазин також хай буде. А ну глянемо на свій автомат. Ну, оце пушечка, це звір-машина. Цікаво, чи ми тут більше нічого такого не пропускаємо. Тут занадто шумно, знаєш. Але класно зроблено. Я відчуваю прям, що я, знаєш, дійсно десь вийшов і е, знаходжусь в якомусь, скажімо, приміщенні, яке дуже велике по своїх масштабах, і воно вже закинуте, бо всюди тут дири, бачиш, сквозняк, дує, все таке. Ну, мені подобається, знаєш. Хороша штука, прикольно зроблено, я ставлю лайк. Сюди ми можемо зайти? Е, ні, тут під замком. Ага, це, мабуть, ми маємо йти так в обхід, що ми маємо звідси вийти. А ця кімнатка це є просто секретка, типа. Ну ми там все забрали, тому все в нас супер. Далі нам потрібно спуститись вниз і слідувати по цьому маршруту, який нам підготувала гра. І так сюди.
А, це, це бичок цей їбаний. Я його знаю. Це мій давній знайомий, я його дуже люблю і поважаю. Ратанчик, ратанчик мій. Куди ти лізеш? Давай назад. Відміна. <laughs> Буде майбутній спортсмен. Не дьоргайся, не дьоргайся, твоя рука вчора вже намучилась. Все. А навкруг нас, бачиш, все, там більше нічого вже немає. Все затоплено, вода кругом. Угу. Ми можемо тут і провалитись. Сомік, ти там не бушуй. Треба швидко, мабуть, бігти. Що нажати, що нажати? Я не хочу просто провалитись. Мене мій дружбан вже чекає в воді. Йо, що він намутив? Уєбан. Диви, що чудить. Гамани таланта, я тебе прошу. Артемій, ми мусимо йому дати потім звіздюлі, бо це, це не діло. Він нас підставляє постійно. Я пишу на нього рекламацію. Прийом. Та чого? У мене водафон, він цей погано тяне. Ти все мені що хотів сказати, чи що? Просто подзвонити, не сказав навіть як справи, ні що. Чи я живий, чи я здоровий. Ет, блядь, дружбанчик отакий. А ми будемо далі тут все обшукувати. Диви, скільки тут всього є цікавого. А знов хтось виходить на зв'язок. Ну що? Я зараз зайнятий трошки. Чуть-чуть. Трішки в мене тут є невідкладні справи. Це задоволення. Один динаміт рішає стільки справ. Буду мати на увазі. Мені ці зелені штучки подобаються. Хтось гарчить, мені здається, ззаді мене. Так, він там. Зараз свій ствол передьорну, я тобі покажу. Ззаді мене нікого нема. Я включу фонарик, щоб не було видно, що я тут, скажімо, присутній. А що в мене все палає? А це так задумано, чи що? Ага. Угу. Супер вийшло. А я казав на початку відео, що сьогодні пахне жареним. Так, я ці вогні тепер буду трошки тушити. Стяти на них при можливості. Хедшот, хедшот, давай ще один, ще один. Покажи магістратуру. Є, baby. А це його дуже сильно живущий. А гранаточка? Ой-ой-ой. А ви такі не любите, дами. Тьолочки ви мої. А ти там що? Що ти там стоїш?
Я й тебе вилікую. Блін, ти глянь, які то масштаби. Ну, прикольно, метро — це хороша штука. Гранату, гранату, гранату. І тікаємо. А, він ще живий був. А скільки тобі ж треба тих гранат? Так, ми тут зараз бачимо, що всі висипляються, проводять цей сонний час. <laughs> Диви, там стоїть такий бідненький. Що, що, що з тобою є? На маршрутку чекає, та? Ого. Тобі би ще сішку зараз. Якщо тебе закурив, затягнув дві тяжки, вже б вона би була біля тебе, прямо перед носом. <laughs> Як його плющить. Я думаю, пора з ним. Хоча, може, давай його лишимо до найкращих часів. Хай собі відпочиває. Я його не чіпаю, він мене не чіпає. Треба трошки, знаєш, тихаря повикористовувати, бо там куль в мене дуже є багато, тому є певний сенс в цьому. Але я вже дуже близько до цього нашого бичка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Знаєш, з цього лазера прикольно стріляти трішки навіть, мені сподобалось. Проти таких професорів самий раз. По мені вже мухи лазять трохи зарано, почекайте. У вас ще буде шанс. Ні-ні-ні, оп-оп-оп, стоп-стоп-стоп. Ой, ой, що тут таке було? О, блядь. Скупнутись не хочеш? Ні, він не впаде. На жаль. Але хедшотик оце фіксує, знімає. Толік зняв? Толік не зняв, бо Толік не знімає. Там ще якийсь вилазить. Хоча хедшот. Я розійшовся, батя вже в ділі, все. Мене не зупинити. Я війшов в смак. Але це, оцей дуже живущий. Толіки мене вже тут підчікували. В темному переулку. Зараз нам туди лізти? Не сильно і хочеться. Нема такого й бажання, але, мабуть, тут інших варіантів немає. А ліземо, значить, в цю дирочку. Що зараз буде? А. Обід. Ну і заодно вечерю. Анна, Аня, привіт. Живий. Та він німий, блядь, та що ти від нього хочеш? Я німий, німота. Давай смс-ку, я тобі в телеграм напишу, потім там все розкумекаємо. Можна відкривати вже ці ворота, але чекай, ні-ні-ні, щось тут можна ще й зробити, мабуть. Все дуже дивно тут. Не включати. А чого? Книжечка метро. А що це ми можемо обрізати тут?
Що це таке в воді лежить? О, я зрозумів. Місьє бичок хоче зараз відгребти. От і мій маленький, пливи сюди. Дивись, я йому скидаю по типу наживочку, і він зараз має загратись на мене, так? Давай включимо це. Що це воно нам дає? Чекай, по ідеї я мав його завалити. Ну щось пішло не так. Ну ти, ну ти серйозно, блядь, походу всі, знаєш, люди нормальні його мачканули, а я що? Йо.